Друзі, вітаю всіх на своєму сайті Декоративний сад півдня України. Я Скульниченко Анжела, ми з півдня Одеської області. Сьогодні погуляємо трошки по гібіскусам, бо мені писали, що прогавили чи що, чи показувала я відео про гібіскуси. Показувала, але зараз вони так гарно квітують, що пройти повз неможливо. Ну, тут моя клумбочка, це, я ж кажу, називаю тут моя долина така маленька гібіскусів. Тут така трошки виямка, вже розповідала, спеціально для того, щоб їх гарно заливати, тому що вони дуже-дуже полюбляють вологу. Вони ще називаються болотні гібіскуси, трав'янисті або болотні, тому що є он такі деревовидні, ви знаєте, є отакі трав'янисті і є кімнатні гібіскуси. Це у нас сортовий Cherry Cheesecake. Дуже гарний, показувала, вчора у нас прийшов дощик, тож трошки їх прибило, бутончики. Ну, я вже казала неодноразово, що це мій любимчик. Дивіться на цю квітку. Це сортовий, він з назвою Cherry Cheesecake називається. Вишневий десерт. Гарний, дуже гарний. Ну, дуже погано те, що сортові гібіскуси насінням, на жаль, не розмножаються. Вони просто насіння не зав'язують. Кожна насіннева коробочка відцвітається, потім жовтіє і відпадає. Не лишається жодної, щоб були з насінням. Ось такий сортовий мій Валентин. Гляньте, який він гарний. Саме листя у нього теж таке різне і таке аж бордове. Ну, навіть воно таке, я б сказала, не бордове, більше як шоколадно-бордове. Квіти самі дуже-дуже гарні, теж такі гофровані. Ця його тичинка така довга-довга, гарна. Так, треба почитати будову квітки, а то вже забулася, коли ми в школі вчили. Цей чомусь я назву не знаю. Ой, на щось наступило. Дуже теж гарний, гляньте, який. Біло-рожевий, бачите, серединка біла, червона, потім біла, потім рожева.
Ну, це у нас такі сіянці. Сіянці в мене різні, я показувала. Цей такий більш червоний з малиновим, такий, знаєте, з, з таким з рожевим відтінком. Він не чисто червоний. Наприклад, от як оцей, то він червоний. Він прям такий аж бордовий, насичений такий колір. Бачите, дощик проходив зранку ще от крапельки. Ну, сьогодні навіть я не поливаю зранку. Це таке досягнення прямо, що я не поливаю. Цей такий більш з рожевим відтінком, дуже гарний теж. Він такий червоно-малиновий, я б сказала так. Це у нас майже білий, трошечки кінчики, трошечки, трошечки рожевуваті. Гляньте, скільки на ньому квітів. Дивіться. Так. Це у нас тут сортовий, о, білий лебідь. Скоро зацвіте. Він чисто-чисто білий. До речі, ганялася за ним років п'ять-шість, шукала, поки знайшла, тому що в основному всі з червоною серединкою йдуть. От, а це і от просто білосніжний. Якщо є ол, м, м, старий жовтий є, Old Yellow, то він такий кремуватий, а це чисто білосніжний і називається білий лебідь. Це такий ось більш уже, бачите, з прожилками рожевий. Це все сіянці, я ці великі кущі всі буду ділити восени. Десь, мабуть, під кінець вересня буду викопувати, хоч вони, можливо, ще будуть квітувати, буду викопувати, ділити, щоб вони встигли добре прижитися ще до зими, щоб вони навіть так от вкорінилися прямо. <clears throat> Тому що кущі великі, їх треба обов'язково ділити в цьому році. Це у нас махровий серце матері. Ну, скажу, що замовлення, які я приймала в тому році, на весну, вірніше, в цьому році на весну, то вони будуть на осінь. То вони будуть на осінь. Поділю цей кущ. І хто замовляв, можливо, навіть ще всім і не вистачить. Я його не підв'язую, він такий низькуватий сам, десь до метру, такий з невисоких сам. І тут у нас теж такий червоний красень. Так, а от ставочок треба, поки світло є, включити воду. І хай натікає. Так, зараз підемо сюди, побачимо, що ми тут це в тому році купувала тут новинки мої.
Є, ну, на жаль, не цвіте ще нічого. Треба буде ще виписати назви, пошукати. Це теж тут ще один Cherry Cheesecake в мене. Ну, так, держу два корені, тому що, щоб було ще на розплід більше. Так, тут у нас тут такий сорт, схожий, як там у нас в кінці один кущ. Такий, гляньте, гляньте, одна, дві, три, чотири, п'ять квіток зразу. Дивіться. Верхівка яка повністю в квітах, дивіться. Я ще такого не бачила сама, чесно, перший раз. Вражаюча краса така. Дивіться, теж кущ який, скільки квітів. Так, кожна квітка квітує один день, але коли їх багато, коли кущ великий, то це така краса. А це такий колір. Ну, їх тут буде всього кілька штук на продаж. Ну, я навіть не знаю, який він такий вже колір. Фуксієвий такий, скоріш всього, що фуксієвий. Яскраво-яскраво рожевий. Теж буде кілька саджанців. Там у мене хто просив, там червоні, такі п'ять-шість сортів, то буду ділити ці кущі. Замовлення вже, друзі, приймати не буду, тому що лишилися з минулого року. І треба їх, треба їх <clears throat> виповнити. Так, зараз побачимо, що у нас там в горщиках. В горщиках не цвіте нічого сьогодні, на жаль. Так, з якої сторони підемо? <clears throat> Гляньте, петунія вулична цвіте собі. Дощик пройшов. І у мене тут, я ж кажу, вона мені дала самосів, вон цвіте всюди. Ого, завалився наш кизильник, треба підіймати, кращу опору ставити. Тут петунія вулична цвіте. Теж вон, гляньте. Бачите, квіточки оці такі бускові. І там он, я її лишила всюди, хай квітує. Так, тут у нас сортовий Беррі Евенсон. Казала, що до Черрі Чизкейка це був мій любимчик. Теж у нього такий колір. Колір, колір такий бурячково-фіолетовий якийсь такий, не знаю, як правильно такий колір називається, ну теж гарнючий.
Так, це в нас ще один білий лебідь, он тільки-тільки бруньки розкриваються перші. Теж ці Беррі Евансон вже величенькі кущики будуть. Хто замовляв, буде. Ну, скажу, що всі сортові гібіскуси йдуть сто п'ятдесят, двісті, так коштують. Ну, я ж кажу, тому що вони не, не дають насіння. Так. Це у нас, це вже у нас ґрунту буде на осінь. Треба мені сьогодні його відзначити, де який квітує, щоб потім не плутати. Так, це в мене тут в розпліднику, це тут саджала. Ось такий рожевий, є великий кущ теж. Я ж кажу, у кого там багато сортів замовлені є, по п'ять, по шість, хто просив. Ось вони будуть, буду ділити теж такий. Теж такий рожево, більш бусковий. Ну, і ще тут у мене це ті, що росли в тому році в горщиках, але не зацвіли. Я їх висадила восени в землю. Вони тут у мене перезимували. І ось який. Це теж такий червоно-рожевий такий, малиновий чи що. Це вже такий є. І ось ще один такий теж. Ну, це все сіянці тут. Це все сіянці, тут сортових нема. Хоч і сіянець, глянь, такий гарний, він такий, дивіться, весь такий от гофровані листочки, бачите, які. І листя трошки таке, як темне теж, бачите. Я вже тут почала підв'язувати їх, тут вже нитками підв'язую. На кожен колір підписала, де яка нитка, щоб нічого не переплутати, щоб на осінь викопувати. Ну і ще, ой, вчора прийшов дощик, ми тут поливали, ще прийшов дощик і просто все таке мокре, гарне. <clears throat> Ох, яблуки посипали. Гляньте, гриби. Кожен рік вони тут, колись яблуня була, ми її спиляли. Ну, вона пропала в нас, висохла, бо вже, ну, бачите, пеньок який. Стара була, всохла. І тут ось дощик пройшов, коли вологи багато. Гриби. Якось я шукала, знайшла ще назву їхню, але вони такі, ну, відносяться до, до третьої групи.
Такі вони, ну, не дуже їстівні. Якщо вже дуже хочеться, то можна ще з'їсти. Це у нас фантазія сортовий, він такий теж е, світло-рожевий, рожево-фіолетовий, так, бусковий такий, ну, гарний, гарний колір теж. Так, це я тут казала, у нас старий жовтий Old Yellow. Боже, все яке мокре. Яке мокре. Він такий, я вже казала, він такий кремовий, він не білий. Теж такий гофрований, гляньте, який гарний. Це у нас тут цвів рожевий вчора, це у нас тут фантазія ще одна. Ну, фантазію, на жаль, поки й ділити нема що. Вже тільки на слідуючий рік буде, тому що геть мало. Ну, тут у мене сіянці, ну ще не цвітуть. От скільки в мене, бачите, їх понаростало. Ой, виходимо. Ну, трав'янисті гібіскуси в нас теж, в мене теж, їх в мене взагалі двадцять штук, але сортів трошки менше, бо, на жаль, є повтори. Купуєш одне, а приходить те саме, що в мене є. Ну, це не страшно, вони гарні, по-перше, вони всі махрові сорти. Тому що прості у нас ростуть на вулицях, знаєте, як сорняки. Цей дуже гарний, такий деревовидний. Ну, треба буде шукати назви всі. Треба займатися цим, повиписувати назви, які в мене є, щоб не плутатись потім. Щоб потім не плутатись. Ну, гляньте, гібіскусів коли багато. Гляньте, злаки поруч, гібіскуси. Так, тут третій ще досі так і не цвіте. От тут, тут вже має такі темні бутончики. Десь на днях зацвіте. І тут у нас теж дуже гарний такий, прямо скажу, рожево-фіолетовий прямо такий колір. І тут такий і всередині рожеве, червоне, вірніше, і такі ось є, бачите, такі вкраплення темні, теж темно-рожеві. Є ось такі ось, дивіться, більш вкраплення, це такий гарний теж. Треба шукати назви, виписувати і, я ж кажу, оприділити, які сорти в мене є, щоб не купувати двічі.
Ну, наче так в мене вже їх є. Ну, сортів п'ятнадцять точно в мене їх є. Деревовидних. Мокре все. Навіть можна залізти, щоб бур'яну свиням нарвати. Ой. Ну, тут я показала тут white шифон. Це білий-білий он. Тут кінчики стали підгорати. Тут бордовий, ну я казала, щось я купувала різні сорти, а вони зовсім однакові. Теж тут е, одна жінка, зараз не згадаю, сама там ніби виводила ці сорти різні, але вони однакові всі, нічого я там різного не бачу. До речі, купувала живець, живець за двісті гривень. Щоб ви розуміли. Не вкорінений, так, живець просто. Ну, ось тут, бачите, такий теж темний махровий. Це у нас, забула, якийсь шифон. І оце точно знаю у Люсі, він такий напівмахровий, червоний. Ну, у мене ще тут шість штук, це по три штуки. От справа тут три штуки, он три стовбуряки сплетені там. Дві і третя поруч росте. Третій теж ще не зацвів. Не пам'ятаю, який. Треба буде робити всі фото, попідписувати, де який знаходиться. Ну і тут оцей купувала як блю шифон, а він такий самий, як у мене отой, як я казала, якийсь шифон, зовсім однакові. Ну тут теж такий рожевий, але трошки вже другий. Ну, це треба один день прийти сфотографувати всі квіточки, які в мене є. Потім пошукати назви і зробити собі альбом тих, які в мене є. Ну, на це треба час і світло, вдосталь світла. Так, тут ось виполюю цю клумбу. Тут уже не дєбрі в мене. Шовковицю підстригла. Ну, тут ще ось кизильники треба попідстригати, в принципі, а так уже Виполювала, це все вивозила. Тут у мене нові міскантуси. Ну, ще поки назвами не займаюсь, теж викинуть мітьолки, пофотографую їх точний колір, щоб потім в, в описах познаходити точну назву. Назви в мене записані є, але треба ще е, вирішити, до, до якого саме підходить яка назва. Тут у мене ще міскантуси нові. Ой. Тут у мене ось тут один листя, он другий і ось ще третій. А цей, десь я назву вже його приділила. Він такий смішний, гляньте, кучерявий. О. Шланг з жабкою ще вчора заливала все, сьогодні поки перекур. Бо зараз я не пойму, де полите, де тільки дощиком намочене. Клеродендрум бунге. Звісно, він агресивний. Бачите, розплівся у мене по квітнику. Але, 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 поки він мені не заважає. На, все, на доріжках, стежках я його вибризгую. Тут у мене росла японська айва, обрізала повністю. Ну, тепер не знаю, чи восени буде випускати листя, чи навесні буду тут все забризкувати, тому що хочу її прибрати. Вона така колюча зараза повзе мені. Хочу просто її вивести в себе. Ну, коли купувала її сто років назад, то ще не знала, що вона така буде колюча і агресивна. Лілейник цей теж буду прибирати, викопувати. Теж він пополз мені туди-сюди. Не хочу такий лілейник. Ой. Ну так, як бачите, трошки. Тут ще вербу не обрізала, тому що хочу її заживцювати. Так що так. Сьогодні буду займатися компотами. Треба нарвати яблук. Яблуки. Я катаю яблуки з лимоном. Дуже смачний компот, ми його дуже любимо. Сьогодні буду займатися консервацією, тому що мокро, в город не залізеш. Ну, поки що до обіду сто процентів в город не залізу. Слава Богу, пройшов дощик, хоч трошки намочив нам землю, трошки освіжив нам повітря.
І зранку, слава Богу, дев'ять годин вже ще не пече, ще можна жити, ходити, дихати спокійно. Ще не так страшно. Ну, так трошки прогулялися по гібіскусам. Цю клумбу я вже майже закінчила. Тут ще півдня треба буде трошки пообрізати де що, і все. І можна переходити на слідучі клумби, наводити далі порядок, тому що утримувати такий великий сад в ідеальному порядку, звісно, це дуже важко. Тим більше, що ми тільки вдвох працюємо з чоловіком. І наш ставочок. Так, все, друзі. Бажаю всім гарного дня. Все буде наша Україна.